Тут є декілька нюансів. Щодо, знову ж таки, проблематики з депутатами, якщо, ну, ми розуміємо, що є депутат, якщо це мажоритарник, відповідно, це проблема. Якщо це списочник, відповідно, ти просто поновлюєш. Щодо кваліфікованих кадрів, я з тим погоджуюся, але тут є один нюанс. От я просто декілька тижнів, знову ж таки, тому розмовляв з людьми. Зараз йде, навіть більше вже десь місяць, певно. От, зараз йде такий посилений набір, підбір, точніше, кандидатів, хто буде поступати новий у Верховну Раду. От, да.
Це в якій партії?
Партії зелених. От, це така маленька, да, інсайт, але в принципі йде така, да, інформація, про це набирають. Я навіть спілкувався з людиною, яку там, які пропонували, до речі, такі. Тому, в принципі, робота ведеться в цьому напрямку. От, але, знову ж таки, ну, ми ж прекрасно...
Слухай, ти мене лякаєш. <laughs> Чесно, робота ведеться до чого?
Чому?
Ну, ведеться кадрова робота.
Ні, я маю на увазі, що будуть додаватися нові депутати і так далі, для того, щоб у нас не було, знову ж таки, тої самої кризи. От, втримують її, але, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що там немає значення кандидат. Хоч будь-кого вони не беруть, все одно це є...
Дивіться, це робота ведеться на повоєнний період. А зараз списки то сформовані і вони закриті, під ними риска підведена в 2019 році.
Ну, звичайно.
От, <laughs> це вже інше питання, це вже будуть розбиратися з законодавчими ініціативами.
Я через що кажу, що ти мене лякаєш. Я от слухаю і думаю, ми що, до виборів вже стартуємо, готуємося?
Ні, там зовсім інше таке напрямок. Давайте так, я не буду розказувати всі нюанси.
Ну, розкажи нам все, ну послухай. Ну так не можна, ну що ти?
<laughs> Давайте так, робота в цьому напрямку ведеться.
П'ятниця вечір.
Як вони будуть це легалізовувати, я не знаю. Але теж про те, що діалоги внутрішні вже в цьому напрямку велися і були, і навіть були такі зібрання внутрішні, це дійсно правда. От, до чого це призведе? Ми побачимо.
Ну, швидше ви маєте на увазі виконавчу владу. Можливо, робота ведеться для роботи в адміністраціях, там, де можна на розпорядженням призначити.
Ні. Конкретно про Верховну Раду, про депутатство і так далі. Я не помилився.
Але помітьте симптоматично, для того, щоб ніхто нічого не сказав, було сказано, яка партія? Партія зелених.
<laughs>
<laughs> А там самі гадайте.
І тут згадується 98-й рік.
Да. Хто там, Щербак чи хто заснував?
Слухайте, ні, ще Кононов. Якщо припустити, що вони мають на увазі кооптацію, тоді це кооптацію в склад Верховної Ради, це пряма узурпація влади. Я думаю, на це вони не підуть.
Я не знаю, що вони там мають на увазі, так, тому <laughs> я до інформації, те, що я знаю.
Просто щоб ми глядача не налякали.
Да.
Ви знаєте,
Добре, самі то ми не налякаємося.
Є просто список
і тут якраз ловлю себе на думці в тому плані, що в якийсь момент мої всі плани, да, по дискусії по сьогоднішній рушились отак. Сидів собі тихенько Андрій, нічого не говорив, прийшов і видав бомбу, і всі такі, да.
Завтра до мене приходять обшуком, <laughs> звідки я це знаю.
заголовок.
Дякуємо.
Ні, все нормально, все, ні, не завтра, давай вже післязавтра, випустимо програму ближче до...
Коли вийде матеріал, да?
В неділю.
Демократичне суспільство під час ведення бойових дій.
От, наскільки воно релевантне, наскільки воно потужне і чи взагалі можливо це? Тому що в будь-якому випадку військовий стан нас зобов'язує обмежувати права і по закону, і конституційні права в тому числі. Хоч би як би ми цього не хотіли.
Певні. Чіткий є вичерпний список того, що обмежується, навіть з того, що може бути обмежено, і є ще чіткий список, чого не може бути обмежено.
І за необхідності.
Так, от. Але в будь-якому випадку ці обмеження прав існують, що в демократичному суспільстві, в принципі, як неможливо.
Безумовно.
Але, знову ж таки, ну, перетворитися на тоталітарну країну ми фізично неможливо. Ментально ми не згодні до цього. Ну, тобто ми ж прекрасно бачимо, як наше суспільство працює. Тут є свої плюси, є свої мінуси. Без демократичного стану суспільства ми б не отримали там звільнення міністра оборони. Ми б не отримали цих скандалів, які дійсно покращили ситуацію в Міністерстві оборони, на 100% покращили. Це я можу сказати відверто. От. І хто знав, що було б, якби в нас дійсно була тотально закрита ситуація в інформаційному просторі. Якби ми не бачили елементарно, що зараз відбувається, ці скандалів не бачили, корупційний скандал і так далі. Якби ми цього не бачили, хто знав, що було б завтра. І через півроку ми б не прийшли, можливо, до тотально гіршої ситуації, з якої вибратися вже було б нереально. От. Тому, в принципі, це складна ситуація, але, ну, давайте будемо відверті також, що авторитарна форма управління під час війни, вона потрібна. Інколи без неї також ніяк справитися не можна.
Тільки до авторитарності ж треба компетентності.
100% погоджуюсь з тим, да. Тому і наша оця демократична точка зору підштовхує частково до компетентності, налаштовує на шлях істини. Ну, принаймні, я на це надіюсь.
Ну, коли комунікуєш з інформаційним блоком відомого вам офісу, то, чесно кажучи, інколи виникають дуже багато питань до елементарних речей.
Є питання, да, погоджуюсь.
Дивіться, от я все-таки вважаю, що не треба плутати лідерство, потужне лідерство і авторитаризм. Бо от приведу приклад кейсу цього законопроекту про мобілізацію, який...
А вже є законопроект?
Ні, це який ще відкликали, ну, поки що немає нового тексту,
Того, якого вже не буде.
От того першого.
якого вже не буде. Та, перший варіант просто, приведу коротко приклад.
Ну, я мав поточню. Да.
Тільки його, значить, внесли, тільки зареєстрували. Там порівняльна таблиця, якщо не помиляюся, на 214 сторінок. Це дуже серйозний був насправді документ. А для того, щоб усвідомити його позитиви, негативи, потрібен банальний час. Але буквально в перший же день не експерти, там, які могли це прочитати і так далі, а народні депутати, яким ще навіть не дали цей документ на руки, вони почали ретранслювати телеграм-канали і меседжі з телеграм-каналів. От якраз в цей момент я повністю, в тому числі, відчув цей брак лідерства. То, розумієте, питання лідерства тут навіть не в одній особі. Можна казати, Зеленський там падає, в нього рейтинги, ростуть рейтинги і так далі. Питання всієї вертикалі. А коли цей законопроект про мобілізацію почали шпиняти як пінг-понг, А замість того, щоб сказати, ми будемо його доопрацьовувати там на рівні парламенту швидко, от ми вважаємо це антиконституційно, а оце позитивні речі. От розділити зелене і червоне. Оце ми будемо вичищати. Ні, вони його повністю сказали, що це токсично, що це неконституційно, забирайте Кабмін. Просто мова йде про те, що тепер, що б не внесли, який би документ ідеальний не був, суспільство його не буде сприймати. І це якраз вада сьогодні загалом цього політичного лідерства, відсутність.
Ігоре, передусім його має сприймати експерти. Його сприймуть експерти, експерти пояснюють суспільству. Але коли там справді просто переписано, ну якщо конкретно про цей законопроект говорити, переписано просто російські процедури, то хто його сприйме? Тобто, от в випадку з законом про мобілізацію, тут політики мали рацію, коли вони, не прочитавши його, вже почали його критикувати. Бо вони мали основні положення, вони знали основні принципи цього закону, і вони критикували не самі норми, не їхню поєднаність цих норм, а вони критикували сам принцип, цю процедуру. Тому тут я в даному разі по мобілізації, я, чесно кажучи, і ще одна річ. Законопроект про мобілізацію мав на меті бути інструментом для того, щоб підважити лідерство цілком певної особи.
Ну, це так само, так, але якщо говорити вже по документам, ми розуміємо, що питання мобілізації все рівно не підважують по цю особу в суспільстві, і люди більше зараз бояться цього моменту. Просто це якраз кейс того, що коли треба взаємовідповідальність, ми отримали діаметрально інший процес.
Згоден.
І оце зараз найбільший ризик от в цю критичну точку в нашій державі.
Я погоджуюсь з точки зору лідерства. Ну, дійсно, за цей законопроект ніхто не взяв на себе відповідальність. Ніхто. Кому підкинули і хто мав би взяти, ні той, ні той не взяли. От, в принципі, у нас і не президент.
Той, на кого хотіли перекласти, швиденько вийшов на прес-конференцію.
Саме так.
Ну, да.
Та майже всі скинули одразу із себе.
Там, і то там, ну, ми ж чули ці прес-конференції, там все так було досить, досить так відсторонено.
Я перепрошую, що перебив.
От, з іншої точки зору, у нас не президентська форма правління, правильно? Тобто у нас парламентська президентська. От парламент, будь ласка, хто перший почав кричати? Парламент. Питань нема, питань нема. Все. Тому, в принципі, ну, це питання до демократії. В демократіях воно відбувається завжди. Так. Ви подивіться, що твориться зараз в США, ну, під час критичної ситуації. Тобто хаос тотальний. Ми в демократії також не сильно відрізняємося. Чи війна є, чи війни немає, ми, в принципі, також до цього долучені. Хочете тоталітар, хочете спокій. От в Росії спокій, в принципі. Всі знають, що відбувається, куди вертикаль, да.
А в Білорусі якийсь спокій?
Хтось десь вибухає, тишина мертва, ніхто нічого не говорить. А коли треба, всі говорять. Тобто, от там стабільність. Хочете стабільності, давайте міняємо.